Блін, короче, тільки що такий заказик інтересний був. Час пік от'їздив, щось хвилин 30, тишина в ефірі вообще. І приходить там щось аля 320 за 18 кілометрів. Думаю, ну, що стоять, поїду. Під'їжджаю, десь хвилини 4, наверное, простой, а поки їхав, дівчина перезвонила, каже, біля банку чекайте. Кажу, ну, окей, буду чекати біля банку. Під'їхав, став на аварійку, стою. Там вже 4-5 хвилин простою платного йде. Прибігає. Як обично, прибігає, вийшла не вовремя і каже, дуже опаздую. От прям дуже опаздую. Каже, если вдруг у вас есть сегодня настроение побуть Він Дізелем і трошки погазувати, каже, я буду дуже рада. Я кажу, ну дивіться, во-первых, судя по тарифу, ви не сильно спішите, а во-вторых, який з мене дізель, я на газу. <laughs>